Подивився я в календар, бо розпочався Різдвяний піст, і не вірю, що вже за декілька тижнів ми з вами будемо святкувати День пам'яті Миколая Чудотворця, того самого святого, якого люблять і шанують як дорослі, так, звичайно, і діти. І для того, щоб ви не ламали голову, що подарувати своїм рідним і близьким, що подарувати своїм дітям і похресникам, я це зробив за вас. І хочу показати вам ось такий неймовірний бокс. Давайте його розпакуємо і подивимося, що тут є. Перше, що одразу кидається в очі, це ось цей гарний, вже такий різдвяний гарний букетик, який підійде і для хлопчика, і для дівчинки. Смачні солодощі, ну а як без них? І я хочу сказати, що корисні горішки. Цікаво, дивіться, як зроблено. Яка гарна фактурна кружечка. Знаєте, що вона мені нагадує? Плетений, в'язаний сведрик. Одразу нагадує дитинство. Ну і, дорогі брати і сестри, книга. Як я люблю книги. Це неймовірна книга, яка повертає як дорослих, так і дітей у те добре, світле і щире дитинство. Що цікаво, не встигнувши прочитати ще цю книгу, ми її подарували. І ось вона до нас повертається. Як приємно. Цей та інші християнські бокси ви можете замовити за посиланням на крамничку християнську, яке я залишаю вам в описі до цього відео. Не полінуйтеся, перейдіть, збережіть і повірте, обов'язково знадобиться. Так, книжку я не дочитав, а тепер йду робити собі какао і буду її читати. Добре?